Рій! Шабля! Іллінецького ліцею номер 3 Іллінецької міської ради. Наш клич! Береженого Бог береже, а козака шабля стереже.
Мої предки були не боги, на пісні незречені ножі. З моїх предків хвалити Бога, за волоком ніхто не служив. Дарували від батька до сина, честь спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість, ворогам на подив і злість. Козацтво! Це не лише сторінки в підручнику, яка гартувала Україну.
Це слава, Це сила духу,
яка живе в нас і сьогодні.
Гриміла слава вільного народу, що шаблею писав свою мету. Козацький дух, мов полум'я свободи, що палить на шляху страшну орду.
І гай шумів, мов пісня журавлина, що лине ген, де обрій золотий. І кожна дума — це жива билина про славу лицарську і край святий.
Вони стояли горді, нездоланні, де ворог йшов, вставала вся земля, і навіть у неволі, у вигнанні жила в серцях незламна їх сім'я.
Бо де козацтво,
там жива держава,
Бо де козацтво,
воля, правда, честь і лине крізь віки козацька слава. У серці нашім вічно вона єсть.
Так спокон віків з давніх давен, ми народ з силами, козацький ген.
Ми народ дії, ми народ краси, ми народ пісні на своїй землі. Ей, казкові ліси, пухнасті гори, нам є що захищати, тому будь готовий.
Війняття і панувати не дамо нікому, як жива таку зубанку дамо любому.
Козацький рід з глибоким корінням, з високим гіллям і до бою вмінням.
Найкращі хлопці,
І найкращі дівчата, проженемо геть ми супостата. За Україну, гей, за її волю, о, за честь і славу, за народ, за Україну, гей, За її волю, о, за честь і славу, за народ.
Воля! Це клич до праведного бою, як стяг, що не поникнув у біді.
Ми збережемо
цю пам'ять за собою, як заповіт на вічному щиті.
Це сила, що не гасне ні на мить. Це правда, що не стерта у боях. Вона вогнем в жилах нас кипить, у наших справах, мріях і в серцях.
У час страшної війни і лихоліття на захист права, волі і життя, так як було минулого століття, народу нашого піднялося суцвіття, щоб знищити рашистське сміття.
Ми віримо!
Настане перемога!
Зметемо нечисть з рідного порогу, повернемось
до мирного життя!
А ворог щезне,
зникне в небуття!
Станьмо разом непохитно, козаченьки, браття.
Ворогам не подолати нашого завзяття.
Станьмо разом з праотцями справі нашій спільній,
Щоби неньці Україні вічно бути вільній.
Станьмо, щоб орда ворожа назавжди запам'ятала, що то є козацька доблесть і козацька слава. Станьмо, щоб орда ворожа назавжди запам'ятала, що то є козацька доблесть і козацька слава. За Україну, гей, за її волю, о, за честь і славу, за народ, за Україну, гей, за її волю, о, за честь і славу, за народ.
Сьогодні, в часи лихоліть, ми дякуємо нашим захисникам
за Україну!
Віримо в силу
козацького духу!
Віримо
в перемогу! Пошли нам, Боже, нині богунів, що вберегли омріяну державу, щоб виростили лицарських синів, що воскресили розіп'яту славу.
Пошли нечаїв через 300 літ, які б за волю встали до загину, щоб мужністю знов потрясали світ, щоб над усе любили Україну.
Пошли Савурів, Мельників, Бандер, щоб довершили розпочату справу, щоб ворог більше шкури з нас не дер, щоб світ благословив мою державу.
Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух.
Слава Україні! Героям слава!